Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в дуже атмосферному місці. Це непонятно, що це, але е, це означає лише одне, що сьогодні буде, ну, тест-драйв, е, складно назвати, тому що тест-драйвщики ми ще ті. Але спробуємо прокататися на цьому мотоциклі. Це в нас LONCIN, е, модель L X триста G Y, тобто на триста кубічних сантиметрів. І ми що? А ми починаємо.
Match on a sleepless night, what sparks ignite my fight? A rebel soul with a heart unchained, running wild
Отже, народ, що в нас тут е, встановлено на даному мотоциклі? В нас одноциліндровий чотирьохтактний і чотирьохклапанний двигун на триста кубічних сантиметрів, е, який має в собі двадцять дев'ять кінських сил. Е, для такого мотоцикла, в принципі, покатавшись, я розумію, що це не прям вау, це не прям там е, суперсила, ви всі це розумієте. Але, в принципі, для одного на такому е, бездоріжжі його вистачає з головою, як на мене. Е, звісно, що може бути і потужніше. Е, далі, у нас повітряно-рідинне охолодження, попереду встановлені радіатори з охолоджувальною рідиною, за ними ж відразу вентилятори, які охолоджують, і помпа, звісно, яка всю цю справу прокачує. В поєднанні даний мотоцикл, даний двигун йде з кор-, з механічною коробкою передач на шість ступенів. А, також, що хочеться додати, це те, що мотоцикл досить різвий, відгукується прикольно так на акселератор газу. І у складних випадках, коли вам потрібно е, саме оцей ривок, він, в принципі, це зробити може навіть в деяких випадках із другої передачі, що не може не радувати.
Our hearts on fire, burning bright, screaming loud in the dead of night. No regrets, no looking back. I'm alive on this reckless track.
Щодо підвіски, друзі, то попереду у нас вилка перевернутого типу, вона йде посилена. І, в принципі, для такого бездоріжжя, там, де ми оце проїхали, її вистачає з головою. Один раз був, коли я дуже сильно так <laughs> стрибонув на передню вісь, так, то відчулось, наче вона відбила, але я не зрозумів, там було багато різних гілок, можливо, це була саме тріщина якоїсь гілки, можливо.
Позаду моноамортизатор, який можна налаштувати. Спицеві колеса, звісно, що класна гума, нічого сказати не можу, все подобається. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Позаду у нас однопоршневий супорт, а попереду два поршні. На такій поверхні справляються просто бездоганно. Та, в принципі, на асфальтованій дорозі теж непогано. До речі, друзі, сальниковий ланцюг тут встановлений і балансувальний вал, що забезпечує більш стабільній роботі вашого двигуна.
Torn up jeans and a broken dream. Life ain't never what it seems. I'll carve my name in the city walls before I
Давайте поглянемо, що в нього за кермом, як тут взагалі все влаштовано. Все просто, але чисто, щоб ви розуміли цю ергономіку. Кермо в нас більш таке пряме, ендурівське. Тут така є розпорка для вас. Е, є також ю ес бі роз'єм, кому це важливо. Налаштовується сама приборка, вона електронна вся, мінімалістично, але, в принципі, все, що вам і потрібно. У нас тут карбюраторна паливна система, тому на кермо вже виведений підсос. З цим проблем ніяких немає. Коли холодний, його віджали, завели, трішечки прогріли і на тому все. Катайтесь собі в задоволення. Тому, друзі, ось такого красунчика розглянули сьогодні, покатались, накатались вдосталь. І м- хочу сказати, що не, давайте так, <clears throat> не можна назвати це бюджетною моделлю, тому що бюджетні моделі, як правило, йдуть до ста тисяч, це і трішечки все ж таки більше. Але для тих, хто хоче опанувати такий мотоспорт, такий е, е, вид мотоволодіння по таким дорогам, це класний варіант, тому що ви на ньому себе впевнено від, почуваєте навіть без величезного досвіду, і вам на ньому буде комфортно перебувати. Тобто тут немає сильнішої якоїсь вібрації, тут, ну, такий він більше до стрітового мотоцикла, але з такими відголосками, відголосками ендуро, і в принципі він себе на бездоріжжі показати трохи може. Посилання на нього я залишу під цим відео. Якщо, друзі, зацікавив вас такий мотоцикл, ви можете завжди перейти за ним і ознайомитись з характеристиками більш детально або зателефонувати нашим хлопцям, які вас проконсультують. Доставка по всій Україні та кредитування в нас присутнє. Напишіть коментар, як вам така модель, поставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал. Далі буде більше. Всім дякую і па-па!